Я зі своєю мамою, коли вона до мене приїхала, ми пішли в магазин, і я побачив велику гурт людей, Так. всі ходять собі щось купують. А, а у мене, знаєш, я якби весь цей полон перед очима так пробіг. І я дивлюся на ці всі прилавки повні всяких, що все, що ти хочеш. Я згадую, як я був в полоні з побратимами, як ми хотіли всю цю їжу. Ну, типу, все це. Ти хочеш скупити все. Як я пам'ятаю свої слова, що я, я якось сказав побратимам в камрі, що я, я купив не вдома, я все скуплю. Я зайду в будь-який магазин, і отак все в пакети буду кидати. І ти знаєш, чому проблема? Що я прийшов в магазин це, і я нічого не хочу. І мені згадалися ті хлопці, які ще зараз сидять у цих російських застінках. і мені стало погано, Просто погано. Тремор, е збите дихання. І я відчуваю, що я задихаюсь просто. Я стою отак посеред цього магазину, мене не можу дихати, все. Підійшла мама, спитала: типу, Саш, все добре. А я дивлюсь на маму так в очі, і кажу: ні, нічого доброго взагалі немає. Я манслезы начинают, я начинаю плакать просто.